Навкруги був спокій, тишина, мир повіти всі відпочивали. Раптом гуркіт, почалась війна, ось такого люди не чекали. Боже, Україну збережи, серце край стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще раз помолимось у храмі, бо ж не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе. Неможливо стримати сліз, як невинних немовлят вбивають, гуркіт ракети скрізь, матері синів рідних втрачають. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе.
Вірити у це, друзів рідних вже немає з нами, і невже це все колись мине, але є Господь суддя над нами. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, бо ж не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе, Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, бо ж не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе.
Разом прочитаємо місце зі Слова Божого, це Псалом 118, Псалом 118 з 17 віршу. І звернемо увагу на декілька віршів. Псалом 118, 17. «Своєму рабові пощасти, щоб я жив, і я буду держатися слова Твого. Відкрий мої очі, і хай чуда закону Твого я побачу. На землі я приходько, своїх заповідей не ховайте від мене. Омліває душа моя з туги за Твоїми законами кожного часу. Насварив ти проклятих отих гордунів, що вхиляються від Твоїх заповідей. Відверни ти від мене зневагу та сором, бо держуся свідоцтв я Твоїх. Теж вельможі сидять та на мене змовляються, та твій раб про постанови Твої розмовляє, і свідоцтва Твої, то потіха моя, то для мене дорадник». Хотів би звернути увагу на декілька віршів. Це вірш 18. «Відкрий мої очі, і хай чуда закону Твого я побачу». Можна читати Біблію як просто художню літературу.
Але бачити чуда, які показує Господь, коли читаємо, це дуже цінно насправді. І ще більш цінно, коли живу, і Бог показує свої чуда в моєму житті. Бо може бути по-іншому. Пережив якийсь важкий момент, хух, пронесло. Або сказав собі, а, пощастило. І чуда Божого так і не побачив. Також хочу звернути увагу ще на один вірш, це вірш 21. «Насварив ти проклятих отих гордунів, що вхиляються від твоїх заповідей». Прокляті горді люди. Це ті, хто не тримаються принципів Бога. Роблять, як їм вигідно, а не як личить християнину. То будемо також застерігатись від цього, щоб нам такими не бути. І ще на один вірш хотів звернути увагу, це вірш 24. «І свідоцтва твої, то потіха моя, то для мене дорадники». Де сьогодні ми шукаємо порадників чи мудрі поради? Автор псалму шукає в Божому заповіті. Отож, підсумовуючи, хочу, щоб ми запам'ятали такі три пункти виділити, ті, про які ми вже говорили. Перший пункт – помічати чуда Божі у своєму житті і бути вдячним за це. Другий – схиляти серце, розум перед Творцем і триматися його принципів. І третій – поради шукаємо в Слові Божому і в його вірних дітей. Нехай Бог нас в цьому поблагословить, і йому хай буде слава. Амінь.